Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Якщо ви слідкуєте за нами, то знаєте, що ми дуже багато розповідаємо про нашу автомобільну хімію. Це і засоби догляду за кузовом та салоном, це і поліролі та інші різноманітні цікаві круті новинки для догляду за вашим авто. Але сьогодні у відео про товари, що рідше потрапляють на око. Що рідше потрапляють на око на полицях магазинів чи на нашому сайті. Але без них користування автомобілем було б менш приємним та навіть більш небезпечним, я б сказав. Сьогодні про сервісні рідини в асортименті торгової марки Vitol та омивачі скла. За промокодом YouTube отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Ну а ми поїхали оглядати. А почнемо наш огляд з омивачів для скла. Вони у нас поділяються на три категорії. Перша – це літні, використовувати до температури не нижче плюс п'ять градусів. Далі всесезонні, температурний режим не менше мінус п'яти, та зимовий варіант з температурним режимом мінус дванадцять та мінус двадцять два градуси. Літні омивачі. Це ефективний засіб для очищення лобового скла та фар автомобіля в теплу пору року. Легко видаляє пил, бруд, сліди комах, дорожні забруднення та забезпечує ідеальну прозорість без розводів. Завдяки активним компонентам омивач не пошкоджує лакофарбоване покриття, пластик та резинові деталі в авто. Використовувати, як ми вже казали, при температурному режимі не нижче плюс п'ять градусів за Цельсієм. Придбати в магазині або на нашому сайті ви можете ось в таких ось пляшках два та п'ять літрів. По смакам в нас тут є херсонські кавуни, піна-колада, морський бриз, диня, баблгам та інші аромати. В принципі, на будь-який смак. Всесезонні омивачі. Це нові позиції в нашому асортименті. Ось така пластикова пляшка, широке горло, ручка, об'єм п'ять літрів. Температура використання до мінус п'яти градусів. І, звичайно, формула безпечна для лакофарбованого покриття, гуми та пластику вашого автомобіля. По ароматам абрикос, дюшес та зелене яблуко. В багатьох містах України температура в цілому навіть взимку не опускається менше п'яти градусів холоду. Тому оці омивачі можна використовувати приблизно там триста днів на рік. Це досить оптимально, купуючи ось такий об'єм та використовуючи протягом декількох сезонів. Зимові омивачі – це вже зимові позиції. Завдяки спеціальній формулі вони не замерзають навіть при температурах мінус дванадцять та мінус двадцять два градуси. Це якісне очищення вашого скла фар від снігу, льоду, бруду та дорожніх реагентів у зимній період. Придбати можна об'ємом один і вісім, два та п'ять літрів. Серед ароматів морський бриз, диня, баблгам, цитрус та інші. Переходимо до сервісних рідин, та тут нас зустрічає гальмівна рідина дот чотири від Vitol об'ємом нуль чотири. Ще також в асортименті є об'єм нуль дев'ять.
Це синтетична рідина, спеціально розроблена для того, щоб передавати зусилля від педалі гальма до коліс. Така рідина – це важливий елемент безпеки авто. Гальма без неї просто не зможуть працювати ефективно. Чим вона насправді крута? По-перше, у неї висока температура кипіння. Це значить, що навіть коли гальмівна система сильно нагріється, наприклад, на спуску з гори або при різкому гальмуванні, рідина не закипить і не утворюються парові пробки, через які гальма можуть просто провалитись. По-друге, оптимальна в'язкість. Завдяки цьому гальма працюють стабільно і в спеку, і в мороз. Ще один плюс – захист від корозії. Не дає металевим системам ржавіти, а ущільнювачам зноситись. До чотири підходить для легкових та вантажних авто, мотоциклів та в цілому сумісна з більшістю матеріалів, що використовуються у гальмівних системах. Далі не менш важлива сервісна рідина, а саме антифріз. В асортименті є а, дві формули – це джі одинадцять та джі дванадцять. Антифріз, як ми всі знаємо, захищає автомобіль від трьох небезпек. Це корозія, переохолодження та перегрівання. Формула працює у будь-яку пору року. Взимку не дає охолоджувальній рідині замерзнути, влітку тримає температуру двигуна під контролем, плюс захищає металеві деталі системи від іржі та накипу. Та пам'ятаємо, друзі, що не змішуємо різні стандарти всередині двигуна, тоді він буде у безпеці. І пам'ятаємо про власну безпеку. Працюємо лише в рукавичках та не відкриваємо кришку охолоджувальної системи, коли двигун теплий або гарячий. Дякую за перегляд, друзі. Ми впевнені, що асортимент сервісних рідин буде збільшуватись, тому обов'язково підпишіться на цей YouTube, на наші інші соціальні мережі і, звичайно, поставте вподобайку та за промокодом YouTube отримайте знижку п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті. Дякуємо та до зустрічі!